Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». Так, я біжу на роботу. У нас сьогодні, мені кажеться, прохладна погода, а я щось, не знаю, мене щось тут буде, мабуть, трохи стукать. А я щось так оділася, що мені кажеться, буде мені холодно. Футболка і така джинсовка. Хорошо, що мені недалеко йти на роботу, і, в принципі, можна нормально добігти. Сейчас зайду в Гамму, куплю молочко. Оп. Ну, в общем, як обычно. Так, тут я така красива. Зайду в Гамму, куплю молочко, куплю, може, щось іще мені треба буде. Не помню. Ай, блін, забула взяти їду сьогодні на обід собі. Ну ладно, сьогодні в мене не буде время сходити на обід. І це, я планувала взяти з собою м'ясо, у нас було вдома, курочка запечена. Думаю, зайду ще помідорку візьму і супер. І забулася. А може, мама буде йти гуляти, треба сказати їй, хай возьме. В общем, да, холоднувато, конечно. Ну нічого, я буду швидко бігти. Так, все купила, біжу тепер. Ой, на роботу. Сьогодні у нас, конечно, холодно. Холодно, холодно. Ой, в общем, щось мені тут не нравится, як я записую відео. Ну ладно. Надо сделать себе тут место, чтобы нормально можно было видео записывать. Так, у мене тут все пишеться, все пишеться. В общем, що? Дивлюсь у вікно. Зайшла в Гамму, купила собі отаку штучку. Протеїновий якийсь молочний коктейль, типа. Не знаю, я дуже багато п'ю кави і вирішила заміняти оцей прийом кави, який я приходжу на роботу, обов'язково п'ю каву. І дома п'ю, і потім 5 минут проходить, приходжу на роботу, знову п'ю каву. І я вирішила замінити його чим-небудь таким полезнішим. Я не знаю, наскільки воно це полезне. Тут, понятне діло, що теж є якісь там замінителі сахара. Воно солодке-солодке, звісно. Я не дуже таке люблю солодке. Ну, подивимося, попробуємо. Мама там мене щось настраює на нормальне питання, а я не знаю, чи в мене вийде, чи не вийде. Ну, в общем, короче, таке. В общем, прийшла на роботу, приготувала. Сьогодні прийшла раніше, бо в мене раніше клієнтка. І сьогодні у мене важна поїздка в Новий Тарг опять з Богданчиком. Там до одного спеціаліста треба поїхати. В общем, таке. Спеціаліст стоїть прийом 450 злотих. Так що, хто думає, що дуже легко і весело <laughs> в Польщі, то не дуже. А, кстати, якщо записатися по НФЗ, То треба чекати на цього спеціаліста 9 місяців. А якщо хочеш платно, то 450 злотих. Так що потім, може, поділюся, кстати, з вами, як нам було і чому ми взагалі туди ходили, по якій причині, може, кому буде цікаво, кому, може, теж потрібна така інформація. От. Ну, а поки так, поки я просто переживаю, як це все пройде. І все. Дзвонила мені моя перша клієнтка, і щось, коротше, у неї заболіла дочка. Рвота чи щось непонятно, в общем, і вона каже, я не можу її оставити, дуже сильно вибачаюся. Я, звісно, розумію, нічого страшного немає в цьому, ми самі такі буваємо. Так, я постійно тепер буду дивитися на цю петличку, щоб вона в мене працювала. В общем, так що в мене був такий перерыв маленький, в 1,5 часа. Я трошки позанімалася своїми ділами на інстаграмі. Там написала дівчинці одній, треба було їй написати кое-що. А зараз зробила собі каву з такою вафелькою. Зараз покажу, яку я їм вафельку. Таку. Типа зеро цукру, зеро всього. В общем, зробила собі таку вафельку, зробила собі каву. П'ю каву, чекаю на своїх наступних клієнток. Ну і якось так. Така ситуація. І оце ж включаюся по чуть-чуть. Не знаю, може, це так і не інтересно. В общем, такий я странний ще блогер. Ну, стараюся, як можу. В общем, є мінуси, знаєте, які в Закопаному? Ну, хто місний, той знає. В общем, ми вже все поховали, всі теплі вещи. Потому що що? Потому що було тепло. Зараз 2 градуса. Я знайшла фліс, толстовку свою. Знайшла цю курточку, яку оставила в гори ходить. Оділа, тому що вчора я дуже сильно замерзла, не хочу хворіти. В общем, я вчора так і не записала відео. Ну, якби записувала, але не змонтувала. Тому що ми поїхали з Богданчиком в Новий Тарг, вернулися аж в 9 часов. І я вже вирішила, що не буду нічого записувати, та правда, я була просто і не в состоянні, вимотана. Сьогодні у нас така погода, субота, туристів немає. Ну, вони, мабуть, ще сплять просто. Вот. Так що я прийшла на роботу. В общем, всім гарного дня. Продовжуємо влог.
Богданчика в Новий Тарг на заняття. І тут гуляємо зараз по площаді. Ну як, не то, що гуляємо, зайшли кебаб покушали і це, через площу йдемо до машини. Холоднувато. Сьогодні, звісно, дощик покапує. Ну нічого. Я вже отработала. Сьогодні ще приходила після Нового Тарга, з Богданчиком їздили і приходила на роботу, поработала. І вже йду додому. Не знаю, це буде не дуже довгий ролик, але такий влог, який є. Тому дякую всім, хто сьогодні був зі мною, з нами. Всього вам найкращого і до завтра. Погода в Закопаному, як завжди, дощова. І така погода буде пару днів. Так що.